Спільними зусиллями новий корпус для студентів медуніверситету відкрили на базі обласного фтизіопульмонологічного диспансеру. У сучасній двоповерховій будівлі створили усі умови для комфортного навчання спудеїв факультету лікувальної справи та інтернів. Та передусім ця кафедра убезпечить майбутніх медиків від професійних недуг, адже дозволить обмежити їхній доступ до хворих із відкритою формою туберкульозу.
Тут будуть клінічні лабораторії, де вони будуть обстежувати пацієнтів. Тут будуть, ви бачили, комп'ютерний клас, де буде проводити тестування. Ну і ви бачите, от ви знаходитеся в навчальній кімнаті, де будуть проходити теоретичні заняття. А вже сам процес лікування вони будуть проходити в стаціонарі, але не буде там, вони часу будуть проводити значно менше, як було раніше.
Радіють сусідству із студентами та викладачами і працівники фтизіопульмоцентру, які, власне, пожертвували на благо навчання своє приміщення. Мовляв, практично науковий корпус стане в нагоді не лише майбутнім, але й штатним лікарям.
Ми тут робимо лабораторію, яка буде, вірніше, не лабораторію, а діагностично-тестовий такий, скажімо, комплекс, тому що у фтизіатрії, пульмонології без визначення функції легень, а саме спірометрії, неможливо нормально діагностувати і прогнозувати, і моніторити захворювання. І це вміє робити прекрасно кафедра, цьому будуть вчитися мої лікарі.
Навчання на окремій кафедрі, яку будували упродовж двох років, вже триває, а от офіційне її відкриття не випадково приурочили до Всеукраїнських днів боротьби із туберкульозом.